Вже вдруге протягом тижня Збройні сили України влучили по штабу окупантів під Херсоном. Наш HIMARS відпрацював по ворогу саме в той момент, коли окупанти проводили щоденну нараду серед офіцерів 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Потужний удар коригувала Служба безпеки України. Унаслідок обстрілу нарада загарбників закінчилася достроково. HIMARS знешкодив 15 російських офіцерів, 8 з них загинули та ще семеро поранені. Коли і де саме сталася бавовна, точно поки невідомо. Втім, це вже не вперше, коли наради окупантів випадково перериваються українським вогнем. Так, рівно тиждень тому стало відомо про удар по штабу 7-ї дивізії повітряно-десантних військ Росії під Херсоном. Тоді, ніби як від прицільного влучання у командно-польовий пункт загинуло чимало офіцерів. Точне число жертв і досі ретельно приховується. У момент обстрілу у десантників проходило щоденне планування. Ця прикра закономірність має стати уроком для росіян, які би плани на Україну ви не будували, довгострокові чи короткострокові, байдуже, всі вони будуть зруйновані в одну мить українськими збройними силами. Рано чи пізно знешкоджений буде кожен російський військовий, що воює на стороні країни-терористки.